І що ми маємо? Сиджу в кущах, нікого не чіпаю, ловлю рибку, хробаків перебираю в банці. Аж раптом новини. Шуга, самокат, поліція, гвалт. Провів невелике дослідження. Розібрався. То що хочу сказати? Любі армії. М-м-м. А всі недолугі чи хто сумнівається, ну що вам можу порадити? Розвісьте ваше вуха, читайте по губах, вмикніть щось там в голові, хай працює, на що воно там. А хейтерам, звичайно. Мої дорогенькі, ви знаєте напрямок, за кораблем, натовпом. Хутко. От, то що все ж таки відбулося? У свій вихідний день Шуга пішов у якийсь генделик, щось там випив, щось поїв, це вже не суттєво. Аж раптом помітив, що його хтось знімає, стежить за ним. Він намагався поїхати додому, взяв самокат. В нас так робить будь-хто. Але то Шуга, він взяв самокат і за п'ятсот метрів, звичайно, бабахнувся. Бо, мабуть, не одне пиво випив. От, але що зробили ті, хто стежив за ним? Вони одразу викликали поліцію, яка вже їхала за Шугою. Тобто так, підставили його трішечки. От. І що ми маємо? Позбавлення прав, Шуга ай-яй-яй, аж Бігхіт вибачився. Проте давайте одразу домовимось, ну чи визначимося, Шуга у нас геній чи ай-яй-яй? Я голосую за геній. А от що зробите ви, це вже ваша справа.